Ну, насамперед про той такий нелетальний аргумент. Трамп може розтрощити економіку Путіна і закінчити війну в Україні. Таке от майже дослівно напередодні буквально надрукувало британське видання «Телеграф». І це на тлі закликів президента США Дональда Трампа до країн-експортерів знизити світові ціни на нафту. Американський лідер вважає, що такий крок сприятиме швидкому завершенню війни Росії проти України. 47-й очільник Білого дому переконаний, що високі ціни на нафту підтримують фінансові спроможності Московії продовжувати агресію, тож зниження вартості вуглеводневої сировини могло би позбавити Москву ресурсів для ведення війни. Наразі країни ОПЕК не надали офіційної відповіді на заклик Трампа. Водночас з квітня продовжують збільшувати щоденний видобуток нафти. Аналітики ж зазначають, що, незважаючи на санкції, підвищені фрахтові ставки та знижки на московицьку нафту можуть приваблювати й надалі покупців, і це обмежуватиме вплив санкцій. Та поки на світовому рівні намагаються домовитись, зі свого боку на ворожу нафтогазову галузь впливають українські безпілотники. На тижні вибухи пролунали на об'єктах Рязанської нафтопереробної компанії, яка входить у четвірку найбільших на теренах Московії і яка безпосередньо залучена до забезпечення рашистської армії. Рязанське НПЗ виробляє, зокрема, дизельне пальне та реактивне паливо ТС-1. Варто зауважити, що нафтовидобувна та переробна галузі є ключовими джерелами доходів московицького бюджету. Експорт сировини забезпечує близько 40% доходів путінської держави, що критично важливо для фінансування війни. Пане Павло, от у мене запитання зразу. Оцей одночасний тиск на московицьку нафтогазовидобувну галузь з санкціями, там не в останню чергу на оцей тіньовий флот танкерів, прагнення 47-го президента Сполучених Штатів знизити ціну закупівельну на вуглеводну сировину і атаки безпілотників. Оце все в комплексі. За яких обставин і в які часові проміжки, ну, воно дійсно здатне перетворитися на переконливий аргумент для Кремля закінчувати війну, якщо, звісно, воно в принципі на таке здатне.
Санкції, про них говорять з 2014 року. Я з Севастополя виїжджав, я чув тим часом, наші партнери висловлюють глибоке занепокоєння і вводять проти Росії санкції. Зараз вони введуть санкції, рік-два, Росія обрушиться і поверне все вкрадене в Україні. Вже минуло 10 років, нічого не повернуло. 22-й рік. Широкомасштабне вторгнення. Знову наші партнери вводять проти Росії санкції. Вже тепер точно Росія за рік розвалиться, і ми переможемо. Ні. Війна триває, широкомасштабна війна триває вже 3 роки, майже 3 роки, і нічого не змінюється. Зараз Трамп говорить про те, що нарешті він веде такі санкції, що вже Росія точно обвалиться. Ну, чесно кажучи, я не економіст, але в мене якісь певні сумніви в тому є, що санкціями перемогти в сучасній війні можливо, я в цьому не переконаний. І вважаю, що, ну, девіз Трампа чи його команди мир через силу, ну, мені більше нагадується мир через долар. От давайте мир через силу, це, очевидно, буде значно ефективніше.